Привіт, друзі! Здається, ми натрапили на інтригуюче явище у Diablo чотири – щури та їхній таємничий зв'язок з видобутком. Це може здатися дивним, але гравці божеволюють від цього відкриття. За словами одного безстрашного дослідника на форумах, слідуючи за щурами замість заздалегідь визначених шляхів у підземеллях, можна знайти надзвичайні знахідки. Щури, вочевидь, мають дивовижну здатність винюхувати сир, а точніше скарби. Перш ніж ви почнете сумніватися у своєму здоровому глузді, дозвольте запевнити вас, що це реальна річ. Люди повністю занурені в дослідження цього методу пошуку здобичі, яким керують гризуни. Це як справжнє щуряче переслідування, але з легендарними нагородами на кону. Насправді, деякі гравці стверджують, що знайшли кілька легендарних предметів всього за десять хвилин переслідування цих пухнастиків. Щури, очевидно, направляють вас до потрібної зграї ворогів, яких потрібно перемогти, а потім вказують вам напрямок, куди потрібно йти. Це виглядає так, ніби вони мають ексклюзивне партнерство з самими богами здобичі. Ажіотаж навколо цієї щурячої мародерської пригоди спричинив повномасштабне розслідування, і вже з'явилися вражаючі результати. Один захоплений гравець пішов за щурами і натрапив на один з найнеймовірніших перснів у грі. Що й казати, щаслива знахідка. Інший гравець спробував випробувати удачу з метою слідування за щурами. І о диво, вона дійсно спрацювала. Гравці Diablo чотири тепер розриваються між скептицизмом і надією, оскільки вони починають свої власні пригоди з переслідуванням щурів. Але, як і у випадку з будь-яким відкриттям, не всі мають однаковий рівень успіху. У досить кумедному дописі гравець ділиться своєю ранковою щурячою пригодою. Він сумлінно слідував за щуром, але замість цього ходив по колу. Схоже, що в Diablo чотири не всі щури створені рівними, і деякі з них можуть просто вести вас у веселу гонитву. Тож, друже мій, саме тобі належить перевірити цю теорію і дізнатися, чи справді щури ключ до найкращої здобичі в грі, чи станете ви щуроловом, який відкриває приховані скарби з кожним скрипучим кроком, чи опинитесь у щурячій петлі, ставлячи під сумнів природу реальності. Тільки час покаже. Тож хапайте свою вірну зброю, пильнуйте цих невловимих гризунів, і нехай боги здобичі посміхнуться вам у ваших щурячих починаннях. Дякую за перегляд, а що ви думаєте про цю секретну методу? Баг чи фіча? Ставте вподобайку, якщо сподобалося відео, та підписуйтесь на мій канал. Ну і звичайно шерте відео усюди, де тільки можете. Пам'ятайте, це все в дусі розваг та досліджень. Вдалого полювання, слава Україні!